Я молився, бо пияв вже як міг за, той, за все своє дихання. Вже як знав. Господи, ну ти бачиш, що дихати не можу. Господи, ти бачиш, що я люблю тебе, а дихати не можу. Що робити? Що робити? І Бог сказав, що робити. Що ти вопієш до мене? Я тобі дав владу і силу. Скажи недузі, хай забереться. Ну, просте слово, ну євангельське слово, ну це ж правда. Я положив руку на свої груди і кажу, недуго, забирайся вон во ім'я Ісуса Христа. Ну, наразі я дихаю. Брати і сестри, Бог наш є Бог вірний. І якщо Він робить, то після нього лікарів не треба, щоб переробляли або щоб е, доробляли. Якщо Господь ісціляє, якщо Господь врачує, якщо Господь ісціляє, то лікарів вже не треба.